До кінця місяця хворих на важкі форми туберкульозу мають перевести з дитячого інфекційного відділення до іншого приміщення. Це двоповерхова будівля, якій понад сто років. Останні кілька років вона стояла законсервованою. Наразі у ній завершили внутрішні ремонтні роботи. Нагадаємо, більшість приміщень Центру соціально значущих та небезпечних хвороб були пошкоджені під час активних бойових дій у лютому-березні минулого року. Центральний корпус медичного закладу мав щонайменше десять прильотів. Через це пацієнтів стаціонару тимчасово розмістили у дитячій інфекційці, де вони перебувають з квітня і дотепер.
Було витрачено за рахунок американського медичного корпусу чотирнадцять з половиною мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт, улаштування. І якщо все буде добре, то ми до кінця місяця переведемо хворих з тимчасового приміщення, де вони зараз знаходяться, уже сюди. Ми плануємо на початку весни, коли вже встановиться тепла погода, і фасади відремонтувати, і привести в порядок територію, поставити паркан. Ще багато у нас задумок, зробити, тут є закритий там за корпусом дворик, зробити там якби таку як зону відпочинку для пацієнтів закриту і так далі.
У листопаді Центр соціально значущих та небезпечних хвороб реорганізували через брак фінансування та потужностей. Тепер це структурний підрозділ обласної лікарні – Центр фтизіатрії. Нове приміщення, говорить керівник обласної лікарні Андрій Жиденко, теж тимчасове. У перспективі на території колишнього тубдиспансеру планують відновити єдиний корпус, який можливо відремонтувати після обстрілів. Тут лікуватимуть хворих на туберкульоз, а поруч побудувати обласний центр інфекційних хвороб.
Ми зараз працюємо з декількома міжнародними організаціями. Ми відправили туди наше бачення, наші проекти. В першу чергу ми хочемо відновити чотириповерхову будівлю, зробити там ремонт і все, і звідси хворих забрати туди. Тому що там залишилась і пральня, її можна відновити, вона буде працювати там, і харчоблок можна відновити.
Зі слів завідувачки центру фтизіатрії Жанни Карпенко, нині в стаціонарі перебувають тридцять чотири пацієнти. Загалом торік в області спостерігали статистичне зниження захворюваності на туберкульоз на двадцять три відсотки порівняно з дві тисячі двадцять першим, говорить Жанна Карпенко. Так, у дві тисячі двадцять другому виявили чотириста тринадцять хворих на туберкульоз.
Але насторожує те, що ми маємо двадцять п'ять випадків захворюваності серед дитячого населення. Таких цифр ми не мали, починаючи з дві тисячі десятого року. Тобто це все говорить, що епідемія є, вона, але вона є прихованою.
Е, В цьому році виявлено десять випадків е, туберкульозу на розтинах. Тобто ці пацієнти е, за життя не- не мали діагнозу туберкульозу, вони е, жили е, протягом якогось часу, а е, від туберкульозу не помирають так швидко, як віку- від ковіду і інших гострих захворювань. Тобто ці пацієнти протягом в середньому протягом п'яти років інфікували оточуючих.